Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Оце сижу я в хаті, в інтернеті, дивлюся викрийки. І чую, летять на нас мопеди. Ну, думаю, це к дев'ятому маю. Вийшла на двір, коли мій чоловік косе газон. Щас же він одну газонокосарку наповнив. Ось висипає, дивіться. І щас буде знов косити. Він вивозить в садочок, там ми мульчируємо, щоб трава не росла і щоб ґрунт був більш поживний. Ось, бачите, цепляє. Ось отак. Хазяїн працює. Що ти там бурчиш? В хаті я простудилася вон. Гляньте, вивозив в садочок, буде вивозити. Ну, щас ще не повна, не повний візочок, то він не буде вивозити. Щас ось подивимося, як же він косе. Електрична газонокосілка в нас. Ось, бачите. Ось отак. Бачите, який справний. По нашій улюбленці, як трава велика, по ній бігають. І після них тоді прибирати в траві важко шукати. Ось отак він косе. А то, бачите, цвітуть мої клумби. Ось гляньте, які в мене цвіти. Верніше, квіточки. Це посадила моя старша сестра, привезла з Одеси колись. І вони собі розрослися. Ось бачите, тут гвоздика між ними. Вони витіснили всі квіти, які в мене були. Посадила сюрпризом для мене. І вони буквально за пару років атакували всі мої клумби. Гляньте. Ну, то хай ростуть. Не дають рости бур'яну. Отут ехінацея бідна, ландиші. Ось бачите, лілія там сидить. Ось також лілія і ландиші. О, це кульбаба виросла.
Воно також лілія. Ці квіти дуже люблять. Там он, бідні мої, мабуть, пропали вже, да. Кактуси ті, що на дворі ростуть. Але ця трава, вірніше квіти ці, забили усе. Та я вже й не трогаю. Досить огорода, здоров'я вже не те. От бачите як. Ось отак, все заполонили. А це мої улюбленці сидять закриті. Поки чоловік косе, закрив їх у вольєр. Вчора шмиганули, то півдня гуляли. Ну, з Боні, звісно, ніхто не закриває. Да, Боні? Ах, ти нехороша, водила їх по всьому посілку. Ось, бачите, отак працює. Травичка зелена, сочна. Каже, що перекур у нього. Ну, ось і так. Це в мене гібіскус. Він ще не розпустився повністю. А ось теж оцвіли мої нарциси і тюльпани. І вже можна скошувати їх. А це також моя клумба. Ось такі діла. Сонце, але вітер. Вітер і прохолодно. Це лодка в нас надута, чоловік надув, бо щоб наводнення рішив швидко тікати. Ну, та слава Богу, вода вже відступає. А, каже, ще обіщають. Значить, лодку поки не трогаємо. <laughs> Будемо по Дніпру плисти в лодці. Заберемо своїх вихованців. Ось дивіться, як він гарно покосив цю сторону. І тепер ось косе. Сюди в мене росли нарциси. Ай, цвіточки, юка. Бачите, скошує нарциси і тюльпани. Пізніше ми будемо їх розсаджувати, а літом тут просто буде рости трава. Квіти вже оцвіли, а траву треба косити.
Ось, бачите, росте у мене тут піона. Скільки я її пересаджую, остається десь кусочок, вона знову проростає. Ну що ж, хай оцвіте, потім знову пересажу. Вон там, бачите, на дальньому плані під забором піони, ви бачите. Надо ще гібіскуси оці. Тут в мене школка, гібіскуси. Але все время, весь час собаки, воно, бачите, роблять там дирки. Це вже величенький гібіскус. Ось я його переплела. Гляньте. Бачите, ось сплетений. Надо тут підрізати і ще трошки сплести. Я його вже звільнила. Тут також можна буде викосити коло нього. А оце ще маленький. Але собаки, бачите, риються і немає їм покою. Ось це мій хазяїн, он, бачите, як працює. Молодець який. Ось отак. Важко косити, тому що нарцисів багато, їх треба розсадити, та все нема часу. Ну, якось виберемо час, розсадимо. Ось отак. Тут ще нерівна у нас почва. Собачки весь час нам риють такі канавки, грабають руки, лапками, верніше, своїми. Ми їх засипаємо.
Можно тогда всех поснимать, а ты мог там отстричь хорошо.
Можна. Скажіть що-небудь, як вам косити?
Заморився. Тяжко, тяжко. Вроде техника хорошая, но все равно тяжело.
Важко йому косити, бачите, притомився. Ну нічого, скоси, відпочине. Все буде добре.
Да. Будем надеяться, что будет все добре. Усе добре.
Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Дешево та весело. І ми будемо разом з вами.